Доброго ранку. Ну, я думаю, що добрий. Живі проснулися. Саме головне, що живі. У мене сьогодні тут ліва сторона, якось нема вакууму. Поставила кефірчик, щоб нагрівся. Це в мене будуть вареники на пару, на кефірі із содою. У мене є такий рецепт, не синюшні вони називаються, вони гарні. І сьогодні буду робити, Дмитро нарвав вишень, шовковиця і порічка. Але оце шовковиця для вареників, мабуть, багато. Я її обрізала, вона схожа на ожину. Вишня і порічка, і мама що зараз полуницю, це я хочу дві банки закрити компоту. Це на компот піде. Все, що залишилося, трішки в цьому році немає можливості наліво-направо кидатися фруктою, тому що фрукти зовсім-зовсім мало. Тому закриваємо в компот варенячко з полуниці, там, де полуниця в нас, ну, не гарна, але все одно вже там варенячко закінчу варити. Вранці закип'ятила, остужається, багато там так рідини, знаєте, з кефірчиком, так з йогуртом перемішати буде гарно. Тобто кожна ягідка, яка у нас дозріває, ми її використовуємо, як кажуть, у нужне русло, тому що в цьому році фрукти зовсім-зовсім мало. Тому я ж кажу, що і шовковиця така здорова, вже я навіть пообрізала всі хвостики, щоб у варениці це не било. Бачите, який хвостик великий. Компот піде, а для вареників все обрізала. Так що чекаю, зараз нагріється кефір трішки без холодильника. Ой, холодний, дуже холодний ще. Отак. І буду замішувати тісто і буду робити вареники. Суп у мене є галушки. Сьогодні у мене буде в пакеті курячі крила. Я замаринувала тут теж для куриці приправа, соєвий соус, олійка, трішки цього, як називають, кетчупу. І отака буде смакота. Помила, замаринувала. Так що банку стерилізую. І що? Ось сюди насипала цієї порічки. І сюди буду прямо разом, мікс буде вишня. Вишня, мабуть, розріжу на два і шовковицю, тому що дуже-дуже вони великі. І оце буду начиняти. Не буду проварювати, нічого, буде все, як кажуть, свіже. Приготувала вже соду, приготувала яєчко, там потрібно буде жовток, щоб це все нагрівалося. Тому я ж кажу вам, що якщо я кажу, це не значить, що я вам показала і брешу, щоб тільки більше розповідати. Я навіть не збираюся показувати вам цей рецепт, але ви бачите на столі, що все я приготувала для того, я чекаю тільки і борошно, я чекаю кефір. Кефір нагріється і відразу починаю робити, замішу тісто, хай тісто трішки полеже, тому що, ви бачите, вже 10:30, а обід 2 години, навіть початок третього, тому для мене саме головне в моїй сім'ї, щоб з мене обід. Обід. Оце всю роботу я можу робити, так, знаєте, можу робити, можу не робити, в мене є кому робити. А у мене саме головне це обід. Так що Мама вже подовбала. І отож рвав Дмитро, та хоч трішки поїв шовковиця. А то даже лінь поїсти. Лінь поїсти. І що тільки починаєш казати, так, все. Я думаю, хватить, я зразу згадую прислів'я, та не прислів'я, як моя Саша казала. Не питають мене поради, то я й не даю поради. Я й не даю її. Хай як хочуть. Так хочеться абрикоски, вона ще зелененька. Попробуй, попробуй, вона ще зелененька. Не дивилася, як там колорада моя вчора ж бризкала. Не дивилася. Але в повітрі рано вранці літає оця біла така мошка. Роза, бачите, як опала. Не знаю навіть що. Та, мабуть, ногою Санька задів, і вона вже, о, бачите, вже і час прийшов. Можна варити варення з цієї рози. З цієї троянди можна теж, ті, що ароматні, можна варити варення, але я варити не буду. У нас дітей маленьких немає. Раніше варила варення, роздавала людям, кому потрібно, у кого маленькі діти. Отам є оцей дерматит, що в роті, так малинове варення допомагає, що я вам не Ой, малинове, чай, рози чайної. Подивіться на оцю красу, на оцей колір. Тут вона така рожева, тут вона така коралова, а потім як вигорає, вона зовсім зовсім іншого кольору. Ой, спека неможлива, асфальт тріскається і хух, горобці хекають. Це точно, роздівся б. Сьогодні прийде Санька і буде, мабуть, ставити. Я ще хотіла під той ковер цю плівочку покласти, але у нас десь є така ота будівельна, щоб трішки не так тику холод. І будемо ставити басейн, і будемо, хай нагрівається, будемо купатися, тому що це неможливо вже. <laughs> Літо прийшло. Так що отакі, все як завжди. У нас все як завжди. Нічого не видумане, нічого не придумане. Працюємо потихеньку. Сьогодні я вже кров з носа, як хочу, спати не ляжу, але сьогодні мені треба пофарбувати столик. А то вже і мама, і бабушка, і Дмитро каже, я зроблю. Кажу, ні, це моя робота, я сама буду робити. Помідори прямо на очах, тут ростуть сині на очах, але помідори поки що не спішіть. Мама каже, що робити, отросточки ростуть. Кажу, поки що отросточки не трогай, але я ось бачу на деяких уже зсередини, якщо отросток 5 сантиметрів, ото вже треба зрізати. Якщо... О, похвасталась вам, що не закладає вухо, зразу заклало. Ось подивіться уважно, бачите, літають біла мошка. Сьогодні цибулю оброблю, у мене є для цибулі, для часнику, тому що це така гадость, що, вибачте мене, вона заїсть все. Тобто я вчора побризкала, воно літа, навірно, нове прилетіло. Отакі хімікати. Ми платимо такі гроші, а таке гімно. Ви подивіться на оцю лілію нещасну. Мама каже, що з нею? Кажу, це у неї такий сорт красивий. Так що чекаю кефір, замішую тісто, хай лежить.
А за той час, що лежить, щось зроблю. Робота є весь час. Трішки, знаєте, думаю, от надурили, ну я же так, я ж не могла дві жовті купити. А та жовта піоновидна, бачите яка? А ця жовта, вона бутоном, вона дуже гарна. Подивіться на її колір яскравий, і вона бутоновидна. Гарна. Ну, слабенькі, слабенькі. Я ж кажу, що це кущ ми купляли там в розсадники. І ось в тому році я посадила з-під пляшки. Дивіться, ну трішки відрізняються, зовсім трішки. Все. Нічого не буду придумувати, нічого не буду юморити. У мене є юмористи. Як захочете подивитися на Дмитрій Гафикін і молода команда. А ти чого без шапки, команда? Що щас, я несу. Кажу, на горищі там платочків бабушка Галя, царство небесне, збирала на смерть такі, знаєте, хебе такі в горошочок. Я думаю, що ви знаєте, про які я кажу. Це зараз хімія. А раніше такі були вони біле хебе, такі там цвіточки чи що. Там їх куча. Кажу, приучи голову зав'язувати платок. Що вона каже? Каже, не хочу. Воно буде спадати, мені треба кепка. На. На тобі кепку. Оп. А, все. В стрільці не годися, мам. <laughs> Не годи. <laughs> Вже
В сторону, а попадаю в другу.
В стрільці не годися. І сьогодні мама утром встала, я вчора вечором наколотила з підживкою. І вона встала, попідливала. І ці сині такі були чаморочні. О, починається знову вухо. Я тільки починаю з вами балакати, як багато балакаю, починаю закладати вухо. Тому який висновок, мовчати потрібно. І ці відходять. А зараз тут сонечко, тут буде оця латочка, нічого робити. Але я з Сашею, ми хочемо осінню тут ще посадити одне деревце. І, мабуть, отут уже хотіли ми драбинку робити, але поки робити не будемо. І отут, мабуть, ще одне. Хай краще буде сад. Якби отак, знаєш, купити в них отут половину оцієї ділянки. Ну, я думаю, що по плану, мабуть, так не розрішать. Тут аби половинку купити, і було б гарно. Навіть таким апендиксом, щоб хата їхня була. І садок ми там би як зашарашили на всі покоління, не всі, хто тут не житиме, садок був би. Садок — це саме та пам'ять, яку будуть згадувати, коли вже людей не буде. От у нас були яблуні, які батько сажав. От ми вирубуємо останнє, вже стара, кажу, о, це останнє, останнє, що батько садив у дворі. Так що, бачите, ж кажу, уже он вусики пускає, поки вусики не троєм, хай пускає, хай цей молодняк іде, от там буде заплітатися кучею страшенною, не буду навіть підстригати в цьому році, хай вона ж посохне потім. І потім пересадимо. Так що, тому що я ж кажу, що дуже слаба і дуже погана. Все, мама визвалася, каже, я буду збирати. Ну, збирай. Все, пішла і тісто місить, бо, знаєте, з вами ходити, показувати все, розмовляти. Ой. Ну, що сказати, а? Ну, що сказати, а?
Тільки жити і радіти з проблемами, з тими, з якими за нас їх ніхто не вирішувати. Нам ніякий президент, ніяка держава нам не дасть гроші, якщо ми не будемо робити. Тільки війну заберіть, заберіть війну, будь ласка. І ми нічого не будемо ні в кого просити, нічого. Подивіться, яка краса. Ну, яка ж краса, я не знаю, ну чому ви не ціните це, а? Я зараз до орків. Це так просто взяти, просто викопати яму, посадити і потім доглядати, і воно виросте. І ви будете добріші. Ви не будете дивитися, де в кого хорошо, де в кого, де треба прийти насрать, убить. Привчайте себе до, знаєте, можливо, вам краще стане і вільніше, якщо ви будете, ну, дачу купіть собі. Дорого у вас, ну вибачте. У нас не дешево, але люди у нас 80% мають дачі. Отак. Яке сьогодні у нас начинка буде просто вітамінна бомба. Полуниця, порічка, вишня, шовковиця. Я порізала, тому що дуже велика ягода, вона не влазить. Обережно, так, щоб вона сік не пускала, і потім буду начиняти. Яка краса! Ви подивіться, вже слинки течуть, да? Ох, тісто, дивіться, яке гарнесеньке. Зараз буду виробляти вже скоро. Хай постоє. І сміх сміхом, чайник зараз закипить. Я раз заливаю, значить, склянка цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Заливаю доверху кип'ятком крутим, закручую і під одіяло. І дивіться, і вишня коє-де кісточки поковиряні, але відкриваю коє-де черв'як. Ми не можемо їсти це, тому я кожну ягоду розрізала, розлупила навіть сюди. Подивіться, якщо ви бачите, в мене вишня порізана. Ось, бачите, на дві частини розрізана. Тому що мама любить оце ці жмихи їсти. І я ж не можу дозволити, якщо там черв'як попадеться. Це якщо там десь попадеться на наливці, то не страшно, там проціжується все. А тут ні. Так що я оце все подовбала, порозрізала. І дві баночки компотику, отак, от, знаєте, кажуть, із сміху буде. Так це компот буде бомба, він буде концентрований, його можна буде розбавляти на ще кипяточком. Так що оце займаюся цим. Цю шовковицю не викинула на компот, бо дуже смачна. Так їсти. Ожина. Надурить можна легко, да? Нарвати шовковиці у коробочки і продавати як ожину. <laughs> Можливо, хтось так і робить. Як ікру штучну, за натуральну. Угу. Руки, звичайно, не вимиваються, але нічого. Сезон пройде, вимиється. Ця вода буде закипати, я зараз <laughs> не можу стояти. Застелю це і отут трішки пообдираю оце лахміття, що тут є. Застелю, щоб на плитку не сипалося. І поки там кипить, не тратимо, не витрачаємо часу. Все, як кажуть, з толком треба, щоб воно було. Отак. Отак. І оце тут почищу, воно сюди попадає. Отак. І потім Потім столик переверну і все буде гарно. Сьогодні двері повинна покрасити, стіл 100%. Там є валік, я так налью. Жу-жу-жу. І все буде гарно. Он Саня мені навіть ось уже скільки залишає по часу інструмент. А я ніяк не дойду.
Ти підлежала, попідлежала.
Та я он ряднушку.
Лежушка краски, чому не затопнути нічого?
Туди віддираються. Саня тут болгарку включав, ну зараз я його остановлю, кажу: "Саня, знаєш що, йди в баню. Світ зараз дуже дорогий, так що я поширкаю і так. Ширкаю. Тут ширкаю, а там слухаю, чи вода кипить. Так що семиділка. Залила, перевернула. Зараз покатаю, щоб цукор весь внизу не залишався. І під одіяло. І буде компот такий, що закачаєшся. Ще трішки не вистачає, доливаю, зараз закипить, долью. І поки кипіло, дивіться, я почистила, положила його отак. Поклала чи положила. Почистила тут, де відставало. Зубною щоточкою все обмила. І все буде чики-піки. Не облази, дивіться, тут все. Все, досить. Мій би Сашко все це болгаркою шмарав. Я б його не шмарила і шмарить не буду. Нащо? Там, де більше фарби, кріпчіше буде. Так, зараз докипає, закриваю цю банку і, мабуть, зроблю вареники, а потім буду вже фарбувати. Без 20 час. Куриця в мене вже в духовці, вареники вже доварюються. Я так багато начинки пхаю, що прямо розліплюються, розліплюються. Ну, я позліплялася, бачите, трішки як замазані від цього, від шовковиці. Але нічого, 5 хвилин і все. І знімаю на блюдо. І на гарнір у мене буде спагетті, притрушу трішки пармезану у мене є. І обід готовий. Салат з капусти із огірком, суп галушки. Тобто друге в мене є і третє в мене є. Так що запрошую вас на вареники. Запрошую вас на вареники, бачите, розклеїлися деякі. Чому? Тому що тісто тоненьке, ми любимо, коли начинки багато. А так, взагалі, якщо ви хочете, щоб було як паровий пиріжок, то тоді більше тіста. Але тісто, дивіться, яке м'якеньке, гарне. Гаряче не буду куштувати, але повірте на слово, що це дуже-дуже смачно. Зверху я ще притрусила цукровою пудрою, а їсти з медом або ще з чимось. Смакота. Зараз буду мити ці форми. І ось один я куштувала, як готовий чи не готовий. Дивіться. Ой, гаряче. Дивіться, яке тоненьке тісто. Але таке гарне-гарне. Трішки витекло. Ай, яка смакота. Гаряче нельзя, ну смачно. Дуже смачно. Тісто дуже гарне це.